Для приєднання до онлайн-спільноти заповніть онлайн-форму, обов'язково натисніть кнопку «Надіслати» і далі е, виконайте таку інструкцію. Потрібно у вашій електронній скриньці Gmail знайти спеціальний лист із назвою «Вас запросили», його відкрити і натиснути «Приєднатися». Коли ви відкриєте власну електронну скриньку, у вас буде вже два листи. Перший від Google Forms, що ви заповнили таку форму, другий із назвою і активним запрошенням. Якщо цього листа вас запросили, ви не бачите, будь ласка, перевірте папку «Спам», можливо, він потрапив до а, такої папки і ви зможете його знайти завжди а, у цьому просторі. Наша інструкція є простою. Відкрити лист вас запросили і натисніть кнопку «Відкрити в Google Chat». Тоді з'явиться вікно, у якому вам потрібно натиснути кнопку «Приєднатися» для того, щоб почати з нами спілкуватися. У разі, якщо ви будете приєднуватись за допомогою мобільного пристрою, то попередньо, будь ласка, встановіть застосунок Google Chat, відповідно для Android в Google Play або App Store для айфонів, і тоді у вашій електронній скриньці так само натисніть кнопку «Відкрити в Google Chat», а вже ж оберіть той обліковий запис, під яким ви будете приєднуватись, ну а далі вам залишиться лише натиснути кнопку «Приєднатися», яка буде знаходитись у вас у правому нижньому куті. Будь ласка, приєднуйтесь і взаємодійте в нашій спільноті.